Вітаю вас, шановне панство, в себе на каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні знімаю відео по запиту своєї підписниці і виявилося, що у мене досить багато чи мало лактонних ароматів або ароматів з лактонним чи молочним звучанням. Зазвичай для мене, як виявилось, для мене аромати з лактонним звучанням споріднені з ванільними ароматами. І тільки один з добірки такого споріднення немає. Отже, перший аромат – це Hamaca від бренду, від іспанського бренду двадцять сім вісімдесят сім. Це дуже ніжний, тендітний аромат, це аромат приємний. Його, він, мабуть, нікого не задушить, його можна нанести досить багато. Він, тут в своєму складі він має кокос, і для тих, для тих людей, які недолюблюють кокос в парфумерії, ось тут кокос, мабуть, найкращий, що я чула. Він дуже якісний, не хімозить, не видає ніяких непотрібних нот, приємний, схожий чимось на таку шоколадну цукерочку з лікером Бейліс. Мені дуже подобається. Все в ньому класно, але є один мінус. Він дуже нестійкий на мені. Максимум це дві години я його відчуваю. Можливо, це на мені так, можливо, він взагалі. Ну, я читала в відгуках, що він досить нестійкий. Але інші люди про нього пишуть інше. На мені, з мене дуже швидко злітає. В мене е, холодна суха шкіра. Наступний аромат – це Majestic Musk від, так видно буде чи ні, від бренду Alexandre J. G. Цей аромат у мене недавно, і з брендом я знайома досить давно, і там в нього такі кітчеві флакончики циганські. Ну, цей не набагато відрізняється, але ж нема вже тих бряцалок і трошки стало краще. Сам аромат мені дуже сподобався, я з ним познайомилась в Бомонді. І Протестила, він мене просто вразив. Тут такий класний горіховий мускус, шлейфовий, прекрасний, молочні ноти в ньому не заявлені, але тут є сандал, і сандал подекуди в багатьох випадках для мене видає молочні ноти. Такий мій пухнастик. Дуже рада, що він у мене є. Наступний аромат – це Sunny Side Up від бренду Juliette Has a Gun. Аромат, з яким я познайомилась дуже давно, напередодні нашого весілля, приблизно, ну, біля чотирьох, чотирьох років назад. Він мене вразив тим, що в ньому таке, ну, на той момент він мав дивне звучання. Це зараз я вже познайомилась з малосольними огірочками в парфумерії, а тоді він такий був для мене дивний, ні на що не схожий. І ось саме оці огірочки, я їх відчувала дуже добре. У мене був, була тревел-версія, і я його одягнула на своє весілля. Він дуже пасував до вбрання, до загалом всієї події. І я, я пам'ятаю, у мене був букет із таких великих ромашок, і це прям, ну, дуже, як вам сказати, <laughs> коротше за все, пасував до образу. Мені подобається дуже цей аромат тим, що він з однієї сторони він і не прозорий, і, а, ну, і досить щільний, але нема в ньому ні приторності. Він плотний, і при цьому його можна носити влітку запросто, він нікого не задушить. І аспект оцей огірочковий, він такий, от він мене саме і приваблює. Дуже цікавий, там є заявлений жасмін, але жасміну я не відчуваю. Він для мене такий ні на що не схожий, хоча е, Zadig Voltaire This Is Us в такому прозорому флакончику із жовтим надписом, ось вони дуже схожі, і там е, аромат більш гучний і, мабуть, такий яскравий. А цей, ну, ну просто ніжнятина така. Я його люблю носити на ніч, він мені подобається, він мене прямо усипляє так класно. Він з такими тілесними нотами, дуже стильно звучить, він не напрягає і при цьому шлейф у нього досить гарний, ну біля шести-восьми годин приблизно так. Він то пропадає, то нагадує про себе знову. Один з моїх улюбленців. До речі, чоловік мені потім подарував цілий флакон його. Йому також сподобався. І наступний аромат з лактонним звучанням – це Ariana Grande Cloud. І е, Тут є лактонне звучання і кокос є, ну, але ж тут кокос трошки, ну, в порівнянні, наприклад, з хамакою, то він більш хімічний. Але при цьому е, композиція мені подобається, нічого такого не випирає, вона якась, ну, мені якісна, е, як для аромату Celebrity. Тут є також лаванда, яка видає трошки е, е, такі бинти, е, йодисті, йодисті ноти. Але взагалом аромат дуже класний, нагадує чимось бакару, ну і сам по собі він мені подобається. Літом не знаю, як він буде звучати, а саме от в таку пору восени він класний. Спробуйте, якщо хтось ще не спробував. Як для селебріті дуже приємний аромат. І наступний аромат – це Zadig Voltaire Just Rock. Я не знаю, хто придумав для нього таку назву, але року я тут зовсім не відчуваю. Тут є тубероза, база дуже схожа з This is Her, з ароматом з нотою каштанами, якщо, якщо ви знаєте. Тут аромат, от його нюхаєш з бутилочки, він не такий прекрасний, як він, який він, який він в шлейфі. Дуже сексуальний шлейф, неймовірно красивий, він солодкий, досить солодкий і при цьому прохолодний. Мені дуже подобаються всі аромати Zadig Voltaire, ті, що я чула, у мене їх зараз три, з каштаном і This is Us в прозорому флакончику. У всіх ароматів є ця сандалова база, але ж тут я огірочків не відчуваю, просто досить яскрава молочність. І мені цей аромат дуже, дуже подобається. Хоча на перший погляд, коли я їх тестила, This is Her мені, мені до душі припав більше, а в шлейфі подобається цей. Наступний аромат – це Doctor Gritti Rebrode. Дуже схожий з Tutu Blanc своїм молочним звучанням. Тут є йогурт з маракуєю, я відчуваю, і мускус кіркеподібний. Але цей мускус на мінімалках, кірки я маю на увазі, тому що мускусу тут багато. Зверніть увагу на, на це, хто не любить багато мускусу. Шлейф прекрасний, неймовірний, сексуальний, дуже класний, якісний, звучання довготривале. Наступний аромат Це е, аромат, про який, мабуть, кожен, е, кожен чув, знає, або в колекції є, і про нього багато сказано вже. Ми з чоловіком носимо цей парфум вдвох, і ось з тридцяточки залишилося такий невеличкий залишок. Цей аромат дуже-дуже мені подобається тим, що тут є саме лактонні ноти, ванільність. І е, якщо спочатку він лякає цими спеціями, е, ну, декого лякає, мене не, не злякав, я його, до речі, всліпу також наосліп купувала, і він мене вразив. Дуже класний аромат, і він знайшла йому, я так пережив, ну, не, не те, що переживала, думала над тим, якщо його знімуть, що, чим я його зможу замінити. І знайшла аромат із бренду Map of the Heart, Біле серце, і вони дуже схожі між собою. Але в білому серці немає оцих ванільних лактонних нот, які є тут. Там є тільки спеції кардамон, я вже не пам'ятаю, що там ще є. Ну, я, я просто відчуваю добре кардамон, зараз, може, подивлюсь. В цьому ароматі багато спецій і багато молочності і лактонності. Але якщо вибирати між серцем і слоніком, то я виберу, зараз я виберу слоніка, поки він ще є в продажу, тому що саме він дає мені таку м'якість, яку, якої мені не вистачає в білому серці. І останній аромат з добірки – це «Золоте серце» Map of the Heart. І е, тут є молочно-хлібні ноти. Взагалі цей аромат дуже мене якось торкає мене, визиває емоції, такі прекрасні емоції, не можу навіть пояснити словами. Е, на фоні цих молочних нот хлібних є також кардамон, е, чорний перець відчувається. Е, такий, знаєте, смолисто-деревний якийсь такий аспект, можливо, там камфорність якусь я відчуваю. Він, він мене просто, знаєте, так наповнює і зсередини, і ззовні, дуже класний аромат. І я би сказала, що він для мене такий м'який, оксамитовий, це оксамитовий, як бархатний такий, він такий, до нього хочеться доторкнутися, і він, мені, мені здається, що він дасть такі якісь класні відчуття.
Лагідний і при цьому доволі строгий. Він мені нагадує, це як аромат батьківства, це добре серце. З однієї сторони, ми любимо свою дитину, ми її там пестимо, балуємо, а коли потрібно, додаємо виховні моменти в процес і бачимо потім результат, що такі виховні моменти, вони дитину збагачують, допомагають їй, їй стати кращою, сильнішою, дорослішою. І ну, це добре серце набагато здатне. І ось ну, в цьому ароматі так багато для мене всього. І <laughs> на цьому, мабуть, хочу закінчити огляд на цій добрій ноті, що ми переможемо, що ми вистоїмо, що ми подорослішаємо всі разом. Ну і також приємна новина, що Херсон до нас повернувся. Радіємо всі разом і хочеться, щоб ви поділилися своїми е, улюбленими лактонно-молочними ароматами. Можливо, наші колекції якось пересіклись, або наші думки пересіклись. Буде приємно побачити це в коментарях. А я з вами на цьому прощаюсь. Всім любові, добра, затишку, терпіння і всім нам Божої охорони. Пока!